Привіт, друзі! <laughs> На зв'язку My Life in Canada. Сьогодні знову подорож у нас. Вибачайте, хто не любить тревели дивитись мої, але ну таке життя, що я вам буду знімати? По чому рубіроїд чи що? В общем-то, подорож сьогодні їдемо в Британську Колумбію на місце, де я вже був 2 роки тому і втопив там свій дрон. Тому спогади в мене з тим місцем мішані, але сьогодні я вже їду без дрону, сподіваюсь, нічого не втоплю. Їхати ми виїхали з Калгарі з причепом, до речі. Перший раз сьогодні я його відкрию, все ж таки вийшло полагодити. Я вам все розповім, коли приїду, як я його полагодив, що там було не так. Дорога буде складна, тому що ми завалені, причеп завалений, багажник завалений, купа всього. На великих пагорбах чіпляю асфальт. <laughs> Але доїдемо помаленьку і... Ну все, я вам бажаю гарної дороги, нам <laughs> гарної дороги. Я вам бажаю гарного перегляду. Нам їхати взагалі десь 3 години до місця призначення. Але ми тихенько будемо їхати, тому довше, ще зупинимось десь перекусити. Коротше, гарного перегляду. Я постараюсь сьогодні швиденько вам показати без води. Поїхали. Так, друзі, політ нормальний поки що. Зайшли он перекусити в A&W в Кенморі. І зараз рухаємось уже на фінішну пряму. Там ще один разочок треба буде заправитись. Поїхали. Так, народ, перше розкладення на природі. Доїхали ми без пригод. Що за діч?
Чиїх рук справа?
А хто це зробив?
Кого-то мы убили по дороге.
А хто це зробив? Дивіться, народ, кнопочку ось тут. Дістаємо ось сюди, все. Чікі-бамбоні. Натискаємо ін. Ти точно, Віка, все відкрила?
Угу.
Та це ж ти один раз.
Тобі подобається твоє мастерство?
Так, це ховаємо назад. Обалденно.
То, що ти наробив?
Лучше, ніж з завода. Краще, ніж з завода. А, давайте.
То компанія, та яка компанія, обращайся, звертайтесь, ми розкажемо, як треба робити по-нормальному, а не то, що ви мануали, то все зробив.
Джейко, пишіть, звертайтесь, я... Да. Я вам допоможу.
Поки жінки працюють, чоловіки дивляться. Все правильно.
<laughs>
Чуєш, щось він то так шатається, нормально?
Да, ми зараз його підпремо там ззаду і тут трошки опустимо, щоб він рівніше стояв. І підставимо під колеса, щоб він нікуди не виїхав. Так, друзі, наш табір вже пройшов. Ну, точніше, вже зараз буде останній день. Я вам розповім трішки про трейлер. Чому я не показував про цей табір в подробицях? Тому що у мене є ціле відео про цей табір. Як ми їхали, як там все виглядає, ми там купалися, плавали, є кадри з дрону. На жаль, вони поганої якості, бо з кеша, бо дрон я там утопив. І тому подивіться оце відео, кому цікаво про цей табір, ну, про це кемпінгове місце, подивіться, ось тут будуть підказки, можливо, отут прям картинки з нього, щоб ви змогли знайти. В описі під відео також залишу, там я все розповідаю про цей табір, ну, точніше, кемпінгове місце, скільки це коштує. Там також є посилання, де це проїхати, я під цим відео також залишу посилання і на гарячі джерела, які ми ходили тоді, ми зараз теж ходили, теж залишу всі посилання. Коротше, місце шикарне, я всім рекомендую туди поїхати, там дуже класно, є річка, гарячі джерела, зв'язку нема, відпочиваєш, просто кайфуєш. Ось чому я вам не показував зараз цей табір, тому що вже було ціле відео про це. Подивіться, будь ласка, в попереднє відео, ось тут воно закріплене, всюди бр-бр-бр-бр-бр повискакувало. Подивіться, будь ласка, і поставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Невже я маю оце нагадувати? Підтримуйте україномовний контент, я стараюсь для вас, знімаю весь час з цією камерою, все саме цікаве показую, розповідаю. Тому поставте, будь ласка, вподобаєчку. Хто не підписався, а дивиться мій канал, підписуйтесь обов'язково, це допомагає мені, мотивує мене знімати все нові і нові відео. Також я величезне хочу сказати дякую своїм спонсорам, ви просто best of the best. Є кілька людей, які регулярно мені на каву висилають, ви дуже мене підтримуєте, мотивуєте, тільки заради вас, можна сказати, я і знімаю <laughs> ці відео досі, тому що все-таки є люди, які готові не тільки поставити вподобайку, а фінансово щось скинути. Я дуже-дуже-дуже дуже вам вдячний. В общем-то, друзі, доїхали ми без пригод, розклались, воювали тут за місця, <laughs> тому що тут перший приїхав, перший зайняв. А ми їхали з багатьма друзями в цей табір, типу, і ми <laughs> зайняли тут 16 місць, але все добре. Того ми і їхали раніше, якби на цей табір. Доїхав я добре, трейлер взагалі без проблем. Доїхали, хоч і колесики маленькі, здавалося. Останні кілометрів 25 була така ґрунтова дорога з камінчиками, але все добре, доїхав. З приводу, як воно тянеться. Аутлендером тягнути було нормально. Звичайно, коли вже на гору їхали, то так трохи відчували, що щось тянеш з собою, звичайно. Плюс то гальмував уже якось так обережніше, на заправки десь заїжджати. Єдина проблема, яка мене смущала, це висота крюка. Зараз покажу вам, про що йдеться. Зараз ось ми просто живемо, зараз збираємось.
Бачите, в мене крюк. Він не дуже високо. Коли ще я нагружаю машину, він ще трошки опускається, плюс я чіпляю причеп. І отут відстань. Бачите, ось ця палиця, яка тримає, вона піднімається десь ось так. І відстань не дуже велика. І якщо я проїжджаю якусь таку ямку, там на заправках чи де там з'їзд, і потім на дорогу виїжджаєш, то бувало раніше таке, що я черкав. Зараз такого вже нема, бо я перекрутив там крюк трошки. І, в принципі, все добре. Зараз ми трішки зберемось, і я вам покажу, що у нас тут всередині, і розповім більше вже про трейлер. В общем-то, розклали ми його так. Зверху було у нас натягнутий такий тарп. Дощик був, тому добре. Отже, газ, акумулятор. Ми вже тут 5 ночей, газу вистачило з головою, опалення автономне в нас і акумулятора теж вистачило, а поки що не сів жодного разу. Як воно тут все? Отак у нас тут бардачела, бо збираємось. Але, в принципі, хоп, ми вже тут відпочивали, спали, тусілі, від дождя ховались, там термостатик, вмикаємо, гаряче повітря. Сьогодні вночі навіть нам дуже жарко було, бо ми економили всі ці дні, а під кінець вирішили, що ну, перевіримо, як воно працює нормально. І виставили, то аж прям накоптили дуже, дуже жарко. Взагалі, друзі, хочу вам сказати, що це зовсім інший уже відпочинок і якби інший рівень відпочинку, тому що ти в повний зріст заходиш, в тебе речі десь там лежать, ну, всередині, ти можеш навіть закрити його на який замок, який не який, але це таке. Кухня, ти лягаєш на нормальний матрас, спиш, тепло, вода є, умитись, наприклад, зуби почистити, все зручно, в раковину. Коротше, це відчувається зовсім по-інакшому. Звичайно, ми його будемо продавати. Є дуже така заманчива ідея купити щось дешеве. <laughs> Дешеве зробити і залишити собі. А цей продамо. Ну, побачимо. Наразі ось такі ось плани. Ми вирушаємо додому, збираємось. Тросик, який я полагодив, все добре з ним, працює, лебедочка закриває, відкриває. В цьому плані все окей. Тому ми збираємось, їдемо додому вже. Трейлер показав себе на ура, був дощ, до речі, нічого не протікало, все добре. Він готовий, коротше, до подорожей. І так, друзі, по дорозі ми заїхали тут на завод, який роблять вони каву тут, якщо я не помиляюсь, зараз ми всередині ще почитаємо. І нам, друзі, порадили, що тут дуже смачна кава, прям капець. Зараз спробуємо. Дивіться ось, як вона називається. І шукайте просто на мапі. Або я залишу посилання внизу під відео. Ось така кафешечка
В європейському стилі.
в європейському стилі. Зараз спробуємо тут каву. О, то тут навіть поїсти можна смачно.
Так, друзі, ми все. Попили кави, гарячий шоколад. Їдемо, рухаємось далі, з'їсти якийсь стейк. Тут є неподалік не такий ресторанчик, хочемо стейку, коротше, поїсти, бо час обідати. Кава смачна, тут продають каву, це завод, вони самі виробляють якось каву, я не знаю, чи вони її тільки фасують, ну навряд чи вони тут вирощують, <laughs> я не знаю, просто вибачте, не знаю, як вона виробляється, де вона вирощується. В общем-то, дуже класно, і дизайн дуже класний тут, і взагалі атмосферка прикольна, європейська, хто сумує за таким, приїжджайте, тут прикольно, якщо будете в Банфі десь їхати з Британської Колумбії, з Ванкувера на Альберту, заїжджайте. В описі під відео буде посилання. Мінуси їзди з таким трейлером, що доводиться його лишати десь <laughs> незрозуміло де, як, але нормально. Так, друзі, на цьому відео все. Сподіваюсь, воно було вам корисним, цікавим. Я постарався швиденько все показати, розказати. З трейлером все добре, все чудово працює. Я дуже задоволений, що вийшло його відремонтувати. Тепер його продаю. Сподіваюсь, він швиденько продасться. Ще хотів вам сказати дякую за те, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь на канал, це дуже-дуже мене мотивує. Супер класно, дякую всім, хто ще не поставив вподобайку, обов'язково ставте. Хто дивився, підписуйтесь, це важливо. Це важливо в підтримку блогера, якого ви дивитесь, це дуже для нього важливо, для просування. YouTube бачить, що його контент цікавий і просуває його іншим людям. Таким чином канали зростають. Дякую велике, хто це розуміє, хто це робить, пишуть коментарі, ви просто best of the best. Ще останнє, хотів би вам порадити. Багато людей питаються час від часу, бачу в різних групах, як відправити гроші з України в Канаду, з Канади в Україну, в Польщу, в інші країни Європи. Також мої друзі, знайомі, там як треба десь відправити гроші, а як, а на переведи, бо я не знаю як і так далі. Друзі, це не реклама, мені вони не платили. Я дуже багато років користуюсь цим додатком і хочу вам порадити Paysend. Paysend – це дуже класний, зручний додаток, дуже з маленькою-маленькою комісією, яку вони беруть. І там є обмеження по сумі відправлення, але дуже просто пройти верифікацію. Ви там відправляєте фото паспорта, себе фотографуєте, заповнюєте якісь дані, де, типу, що ви робите по життю, чим ви працюєте. Все, буквально за лічені години у вас збільшується просто величезний ліміт, ви можете великі суми відправляти, і це все відбувається дуже легко, як ви один раз на все налаштували картку, з якої ви будете відправляти, наприклад, рахунок. Наступні платежі просто за секунди ви просто заходите в додаток, клац, клац, клац і відправили. Дуже легко, просто Paysend.
Це не реклама, але у них є реферальне посилання, я в описі під відео залишу посилання. Якщо ви ще не знаєте про цей додаток, не користувались ним, переходьте за цим посиланням під відео. Вам буде бонус якийсь, мені буде бонус, бо це реферальне посилання. Я цим користуюсь, просто це дійсно класний, зручний додаток для переказу грошей. Якщо вам це цікаво, користуйтесь. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім гарного дня і бережіть себе. Па!